Інколи причиною нечіткого зору або поступового погіршення його після операції з приводу видалення катаракти може бути помутніння задньої капсули кришталика, так звана вторинна катаракта. Це досить поширене явище, яке виникає через кілька тижнів, місяців, а найчастіше років після операції. Капсула кришталика – це мембрана, яка утримує вашу нову внутріочну лінзу на місці, стає більш щільною та призводить до погіршення зору. Вторинна катаракта – це результат розростання клітин на поверхні мембрани, подібно до рубцової тканини. Цей стан можна легко вилікувати за допомогою безпечної та швидкої процедури так званої капсулотомії як лазером. Фахівець використовує лазер для утворення отвору в помутнілій капсулі для проходження світла та покращення зору. Процедура займає за часом близько п'яти хвилин, не потребує спеціальної підготовки та після операції пацієнт повертається до звичайного способу життя.